На чемпіонаті України з флорболу серед жіночих команд вищої ліги за вихід у суперфінал боролися чотири колективи. В останній момент не змогли приїхати спортсменки з Луцька. Їм зарахували технічні поразки. А на паркеті спорткомплексу «Мотор Січ» зійшлися «Скіф» із Нового Роздолу, Коломийська «Надія», Новояворівський «Янтар» та Мелітопольська «Скала».
Сам второй тур, он в себе имел цель расставить уже турнирную таблицу на соответственные места итоговые, чтобы сформировать полуфинальные пары в плей-офф. Суперфинал чемпионата Украины, который пройдет в Запорожье.
Турнір тривав два дні. Перший був успішним для наших дівчат. «Скалі» протистояла «Надія» з Коломиї. З першої до останньої хвилини матчу перевага була на боці мелітопольської команди. Дівчата здобули заслужену перемогу шість нуль. А от наступного дня «Скалі» пощастило значно менше.
Не знаю, что произошло, но чего-то нам уж очень не хватило для победы. Может быть, э, мы не отдохнули достаточно, может быть, не собрались. Н- Не знаю, я, я не знаю. Мы, мы бегали, мы старались, мы пытались забить гол.
Мелітопольським флорболісткам довелося битися з ще одним представником західноукраїнського флорболу – новояворівським «Янтарем». Наші дівчата відкрили рахунок ще на самому початку матчу, але протягом гри «Скала» припустила багато помилок в обороні і, як результат, домашня поразка чотири шість.
Может быть, не хватило каких-то волевых качеств, которых на поле, ну, оказалось недостаточно. Соперники наши, я не скажу, что были самыми сильными. И они нас там, я не скажу, что они побеждали нас на каждом участке поля. Б- Большой был перевес у нас, но глупые голы, которые э, даже голами, собственно говоря, назвать нельзя.
У заключній грі другого туру мелітопольська команда протистояла лідеру жіночого чемпіонату «Скіфу» з Нового Роздолу. Але, незважаючи на всі спроби зіграти краще, матч із суперником виявився провальним. «Скала» поступилася своєму головному конкуренту з рахунком два шість.
С командой «Скиф» мы обычно выигрывали. И выиграли с счетом не один ноль, а три ноль. Как бы. То есть счета были нормальные. И для нас очень неожиданным было то, что мы проиграли. И это нас расстроило еще вдвойне. Э, Потому как я не скажу, что с- команда с- из- одна из самых сильных. Ну, поэтому мы, мы сейчас на данный момент мы расстроены. И мы стараемся проанализировать ошибки.
Після восьми зіграних матчів «Скала» займає третє місце. Друге за «Янтарем» впевнено очолив турнірну таблицю «Скіф». Попереду на учасників чекає суперфінал. Його п'ятнадцятого квітня також прийматиме Запоріжжя. У плей-офф мелітопольська «Скала» зустрінеться із новояворівським «Янтарем». Олена Назаренко, Оксана Якименко, Костянтин Грушко, Т В п'ять.